Забудьте про Counter-Strike, про Valorant, Rainbow Six, Halo і Overwatch із другим Team Fortress теж забудьте. Яка взагалі колда, який Fortnite? Синку, повертайся в дитсадочок, а не YouTube відео дивись. Арма? Це що, нова хайпова іграшка 3 Б класу? Та навіть бумерські пострілушки типу Quake чи Unreal з усією повагою, але теж залиште для іншого відео, бо всі вони й близько не стояли з тим, про що ми сьогодні говоритимемо. Адже мова піде про справді складний змагальний шутер. Так, вам не почулося. Складний навіть на фоні Quake, в кілька разів технічніший і швидший за ту легендарну серію. Назва цьому шутеру GunZ The Duel. І історія відкриття його шалених технік та становлення змагальної сцени справді приголомшує, зокрема й тим, що ця змагальна сцена ніколи не стала кіберспортивною. Сьогодні ви дізнаєтесь, що ми маємо під цим на увазі і чому не побачили розквіт однієї з найскладніших ігор в історії. Над сценарієм попрацював Єгор Неживий, автор каналу Теорія Ігор. Озвучив його В'ячеслав Дениско, а змонтував Микита Лисенко. Ви на каналі BLES, не забудьте підписатися на нас, якщо бажаєте більше подібного контенту, підтримати нас лайком і коментарем. А ми починаємо і бажаємо приємного перегляду.
He's got two of them. Oh!
Як ви вже могли впевнитися по минулим нашим відео, найцікавіші історії змагальних ігор – це ті, де ніхто не очікував змагальності. GunZ The Duel була саме такою грою. Це був фрі-то-плейний корейський проєкт, який вийшов у 2003 році в себе на батьківщині. Концептуально, GunZ виглядає досить цікаво. Шутер від третьої особи, в якому гравці дезмачаться між собою на високих швидкостях, перемикаючись між вогнепальною зброєю та мечами і маючи купу опцій для пересування. На практиці ж ця гра не була добре зробленою. Головним чином з технічної точки зору. Навіть на момент виходу гри за межі Кореї, а це 2006 рік, вже через 3 роки, GunZ складно було сприймати як щось, що вийшло зі стану, ні, навіть не бета, альфа-версії. Це простежувалось і в багах, і в відчуттях від пересування. Проте, як у випадку більшості корейських фрітоплейних ігор того часу, це не стало на заваді тим гравцям, які просто шукали безкоштовний шутан для свого малопотужного комп'ютера. Те, що далі сталося з GunZ, можна описати не інакше як ефект Shrek Super Slam. Зламаність гри дозволила сформувати техніки, які кардинально пришвидшать і так швидкий темп гри, і зроблять цей шутер ледве не найбільш вимогливим до механічних здібностей гравця. Якщо не вдаватися в технічні подробиці, то майже кожна з цих технік базується на відміні анімації поточної дії, що в цій грі досить легко зробити через, м'яко кажучи, дірявий код. І коли ми кажемо «досить легко зробити», ми звичайно ж маємо на увазі, що є дуже багато способів відміни анімації, а не те, що це буде легко робити правильно. Адже просунуте пересування в GunZ виглядає як гра, ні, навіть не на піаніно, На органі. Геймплей на інвокері в доті чи чудернацькому персонажі в якомусь файтингу здасться вам дитячими розвивальними вправами після гри в цей шутер. Бо крім того, що вам потрібно буде запам'ятати безліч комбінацій та навчитися їх швидко та оптимально використовувати на різних мапах, так і ще й поєднувати їх щосекунди доведеться в блискавично швидких боях, де всі суперники вміють робити те саме, що і ви. При цьому описані комбо стосуються не тільки швидкості пересування по мапі. Частіше за все, під час їхнього використання потрібно буде активовувати захисні здібності та атакуючі в один і той самий час. Такий швидкісний стиль гри, який поєднує в собі захист та напад, був названий корейським стилем, адже зароджувався ще на корейських серверах. Проте саме на заході навколо гри сформувалася згуртована спільнота, яка врешті змогла протестувати свої здібності з появою в грі кланових війн. Для тих, хто не застав часи так званих КВшек, у перших Counter-Strike, дотках та інших іграх початку нульових, змагальні гравці в командні ігри тоді збиралися в клани, які конкурували між собою у битвах кланом на клан. У GunZ клани мали на своїй сторінці всього три показники: перемоги та поразки, очки рейтингу та місце в таблиці лідерів. Все, це була вся мотивація для гравців змагатися, не споплюжити свій вінрейт, набрати якомога більше очок і пробитися в топ. Таблиця лідерів перезавантажувалась кожного місяця, і найуспішніші клани потрапляли в зал слави GunZ. Кожен з них мав свою ідентичність, яку той виражав не тільки через строкату систему скінів, а й через ті такі техніки, які відкривали широкий простір для самовираження і створення впізнаваного особистого стилю гри. Згодом видавець помітив змагальну природу GunZ. Він почав організовувати турніри з високими на свій час призовими фондами. Сказали б ми, якби мова йшла не про корейську фрітоплейну гру. Бачите, скіни були не єдиним джерелом доходу з цієї гри. В грі була різна зброя з різними характеристиками, яку ви купляли у внутрішньоігровому магазині за донат. Принаймні, вся хороша зброя протягом існування гри продавалася виключно за донатну валюту. І так само з бронею та іншим спорядженням. Більше того, ви не купляли жодне з донатного екіпірування назавжди, ви орендували його на деякий час. Тиждень, місяць тощо. Після чого оренду потрібно було поновлювати, а також перемикатися на нове і краще спорядження, якщо ви хотіли залишатися конкурентноспроможним у кланових війнах. Все це зовсім не в новинку для любителів корейщини, і навіть змагальні гравці в подібні ігри вже давно звиклися з такою формулою підписки на гру. Проте для зародження кіберспортивної сцени грі необхідний був фокус на балансі та готовність видавця вкладатися в турніри, а не тільки стригти зелень з кущів успішної гри. GunZ, на жаль, не мав ні того, ні того. Хоча турніри серед кланів усе ж проводилися і за них справді був відповідальний видавець, вони всі були онлайн і призами на них були навіть не гроші, а, і ми навіть не жартуємо, кишенькові айподи. Навіть на кінець нульових подібне виглядало досить жалюгідно і не сильно вмотивовувало долучатися до змагальної сцени нових гравців. Адже у грі був і кооперативний режим, у який грало не менше користувачів, ніж у PvP. До цього додається ще одна часта проблема фрі-то-плеїв. У GunZ було занадто багато читерів і з ними недостатньо добре боролися. Проте якщо читери рано чи пізно банилися, а донатори, ну, і всі, хто змагався, і так були донаторами, то останнім цвяхом у кришку гробу стало те, що було не виправити без серйозних вкладань – peer-to-peer netcode, подібний тому, що використовували в ранніх файтингах, щоб в людей не різнився пінг через різне розташування до серверу. Тільки якщо в файтингах зазвичай припадає два гравці на матч, то в GunZ їх може бути до 8. Призводило це до того, що в усіх, окрім хоста, погано реєструвалися попадання, і якщо в хоста зникало світло чи інтернет, матч припинявся для всіх. Тож у підсумку, із усіма цими проблемами та необхідністю їх вирішувати, видавці міжнародної версії зробили те, що зробив би будь-який притомний видавець корейської фрітуплейної гри. Продали права на гру, як тільки доходи від неї почали падати. В Кореї, однак, справи були кращими. Гра продовжувала існувати і більше того, розробник готував сіквел під назвою GunZ The Second Duel. І знову ж, у традиції популярних корейських фрі-то-плеїв, у сіквелі розробники вирішили наплювати на все, що зробило оригінал настільки популярним, і випустили посередній шутер від третьої особи, хіба що трішки швидший. Не варто й казати, що гра прожила досить коротке життя, і у Кореї оригінальний GunZ пережив свого молодшого брата. Що ж до інших регіонів, там ситуація була ще гіршою. Права на першу частину отримала сумнозвісна Aeria Games, яка відома нещадним доїнням подібних фрі-то-плеїв. На жаль чи на щастя, а компанія прийняла рішення закрити офіційні сервери першої GunZ всього через 2 місяці після анонсу англійської версії сіквелу в Стімі, що точно було звичайним співпадінням. Вже після провалу The Second Duel у 2016 році права на обидві частини опинилися в руках Masangsoft, які обіцяли повернути оригінал і вперше випустити його в Steam у 2019 році. Як бачите, ці плани не здійснилися, і на офіційному сайті Masangsoft немає жодної згадки GunZ, ані першого, ані другого. І тож західній спільноті довелося покладатися на приватні сервери, які почали з'являтися ще до закриття офіційних через виток початкового коду гри ще в 2011 році. Це також означало, що з 2011 року в GunZ стався справжній бум читерства, і саме тому більшість змагальних гравців радили сервер Freestyle GunZ, де гру оновлюють і до сьогодення, а з читерами борються. Проте і цей, і інші сервери мали одну спільну проблему: продовжував існувати донат, який впливає на баланс. Навіть якщо він був у менш агресивній формі, це не могло забезпечити достатньо збалансоване змагальне середовище. Все змінилося з відеоесеєм ветерана ГанЗа під ніком Кадай, який у квітні 2021 року випустив відео This Game Couldn't be the best esports ever, де розповів про гру, якій присвятив свої шкільні роки. Даний есей зібрав більше ніж 1,5 мільйони переглядів і привернув увагу не тільки старих поціновувачів GunZ, а й нову кров. Вони почали давати грі шанс і несвідомо сформували нове покоління змагальних гравців. Згодом був створений приватний сервер International GunZ, або ж просто iGunz, особливість якого була в повній відсутності донаторських предметів. Ґрунт для відродження цієї гри як кіберспортивної дисципліни був закладений. То що ж пішло не так? Чому Ганзу та його спільноті врешті-решт не вдавалося прирости як кіберспортивній дисципліні? Не вдалося організувати турніри та ліги хоча б з якимись призовими? Чому вже в середині 2023 Року GunZ перестав отримувати оновлення, а популяція серверу просіла до нуля. Що ж, пояснити це можна було б віком гри та її зовнішнім виглядом, якби не живість старіших приватних серверів типу вже згаданого Freestyle GunZ. Проблема, на нашу думку, значно більш глибинна, і вона заважала спільноті гри рости ще в часи існування офіційних серверів. І це, парадоксально, те саме, що мало приваблювати гравців – надзвичайна складність ГанЗу. Ні, безумовно, якщо ви любите змагальні ігри і хтось описує вам гру як найскладніший PvP-шутер в історії, то просто не може не виникнути бажання хоча б спробувати навчитися в неї грати. Дуже швидко, однак, ви зіштовхнетесь з тими, що вам фізично боляче грати в GunZ. Ні, це не жарт. Ця гра серйозно вимагає настільки високої спритності від ваших рук, що одні з ваших перших тренувань цілком можуть завершитися біллю в лівій руці. Комбінуючи це з біллю в правій, <clears throat> тобто тим, що навіть після всіх цих тренувань у перших же боях вам можуть попастися задроти, в яких усі ті техніки, які ламали ваші руки, доведені до рівня рефлексів. Нескладно зрозуміти, чому люди, які в 2021 році прийшли в GunZ, дуже рідко лишалися в ньому надовго. І як би нам не хотілося бути оптимістами, та ми не віримо в те, що якийсь духовний спадкоємець може вирішити цю проблему. Уся складність GunZ була випадковою знахідкою гравців, і повторити її свідомо просто неможливо. Це не значить, що оновити механіки цієї гри неможливо, проте знайти баланс буде дуже й дуже складно. Почнете спрощувати гру і ризикуєте втратити технічність, за яку люблять GunZ, і створити ще один шутер від третьої особи, залишити купу болісних у виконанні технік і створити ще один GunZ, який не буде нікому цікавий, крім старих гравців. Напевно, найголовніший урок з цієї гри, який можна винести розробникам змагальних ігор, це те, що складніша гра не завжди стане кращою змагальною дисципліною. Крім складності, треба думати і про поріг входу, про плавність вивчення гри і тільки потім про глибину її механік. Хоча, звичайно ж, будемо раді помилятися, якщо GunZ The Duel або її наступник усе ж відродиться і стане новим феноменом зі світу кіберспорту. Дякуємо вам за перегляд і підтримку нашого проєкту. Якщо ви хочете більше подібного контенту, радимо переглянути наші інші відео. Дізнатися актуальні новини зі світу кіберспорту та геймдеву просимо в наш телеграм-канал або на сайт. Зекономити гроші та отримати актуальну інформацію про роздачі, знижки та безкоштовні вихідні запрошуємо до телеграм-каналу BLES Freebies. Всі ці ресурси можете знайти за QR-кодом на екрані або посиланням в описі під відео. Пишіть у коментарях, які ще нішеві кіберспортивні дисципліни ви б хотіли, щоб ми оглянули. Ми розглядаємо кожен коментар і нам буде цікаво дізнатися ваші ідеї та думки. А ми на цьому з вами прощаємось. Stay blessed!